Пан Віталій кілька років їздить на заробітки. Каже, тільки так можна назбирати на квартиру.
Заробити на таку квартиру можна лише або в Європі, або в Росії. У нас на Україні на таку квартиру не заробиш.
Сам знімав житло 5 років, допоки не зрозумів, що гроші йдуть у прірву. Чоловік каже, в тій же Європі, на відміну від України, є досить комфортна заміна оренді квартир.
Нововведення – це хостели. Це люди, які живуть, ну, в'єдно докупи, і якось так дешевше виходить знімати. Ну, наприклад, якщо хоче індивідуальна сім'я знімати, то, звісно, це забагато, треба шукати ще якусь допоміжну роботу, тому що з одної роботи тяжко буде заплатити.
В обласному центрі орендувати квартиру нелегко і дуже дорого, а ціна за місяць стартує від чотирьохзначного числа, а знімає кожен третій житель міста.
Так приблизительно в том году я знаю, что где-то 1500 они брали себе.
200-300 доларів.
Ну, 1000 гривень, напевно, в місяць. Чи дорого? Звісно, дорого, бо за ці гроші знімаєш квартиру не дуже хорошу.
Думаю, десь від 2 до 3, можливо, трошки менше.
Холодильник, бойлер, вода постійно та навіть косметичний ремонт – все це піднімає вартість квартири на сотні гривень. Люди скаржаться, така фінансова ноша більшості не під силу.
Дуже важко. Орендують, але зарплата, якщо 1,5-2 тисячі, і за оренду треба 1,5 тисячі заплатити. Як можна прожити?
Оскільки попит значно перевищує пропозицію, тепер власники обирають квартирантів, а не навпаки. Найбажаніші – пара, причому без домашніх тварин і, як не дивно, без дітей. На цьому фоні в обласному центрі розвинувся непоганий бізнес. Орендувати житло без ріелтора майже неможливо, а ціни як на квартири, так і на їхні послуги просто драконівські.
Сама дешева це 250 доларів на будові на Осипенка.
250, 250 доларів, так?
Да. Угу.
А скільки будуть коштувати послуги ріелтора?
5% від місячної оплати одноразово.
Ага, це якщо 250, то виходить 125 доларів, так?
Кредит також не вихід, переплата аж занадто велика – від 70 до 100%.
Кредити дуже високі відсотки для кредитів. І молода сім'я здужати, на мій погляд, це не може. Просто-напросто. Тим більше, що, як правило, молоді люди, які трудовлаштовуються, працевлаштовуються, в них заробітки на початку не дуже високі.
Отримати позику також непросто. При тисячі гривень зарплати її не дасть жоден банк. Що стосується державної програми «Доступне житло», то на ділі не таке воно й доступне. Ціна в запропонованих будинках стартує від 4,5 тисяч гривень за квадратний метр, тоді як на ринку вторинного житла в два рази менша.